Питання нашої аудиторії. Кого мають судити? Тих, кого судять, чи тих, хто судить? Рівень довіри до військових і рівень довіри до Д Б Р, суддів, прокурорів. Вони хочуть залучити Сирського. Знаєте, кого залучить? Залучить тисячі, мільйони людей на півдні України, мешканців Херсону. Пам'ятаєте, Арестович розвалився про Є. Так от за тих, хто, хто про Є, нехай вони відповідають. Якщо судять генералів, до речі, ніде в світі не судять генералів в цивілізованих країнах. В Ізраїлі не судять. За бойові помилки можуть відставити, дати відставку. Не судять. Судять так, що там наркомани, за вбивство, за кримінальні справи.
Да.
Не судять за помилки на полі бою. А от тих, які будували е, замість е, бомбосховищ дороги для російських танків, де у нас мільйони бомбосховищ замість цих майданчиків з ку ар кодами? ку ар коди на спортивних майданчиках вам тепер потрібні? Мільйон дерев, може, треба було зупинку робити для бомбосховищ? Ви до війни готувалися. Ми після війни запитаємо, де плани, де не реалізовані. Ми після війни запитаємо, де засідання Ради національної безпеки і оборони, які очолює президент України, де були б розглянуті можливі сценарії, можливі плани, які мали бути в тумбочці у кожного командира. Є план стратегічної оборони. Ми побачимо у нашого Верховного, яким чином це відбулося. Залучіть мільйони, залучіть Херсонщину, залучіть тих людей, які в останній момент видали е, рожки і відправили. Вони пішли самі на, в, в той, захищати Херсон, в Бузковий сквер. Залучіть їх в якості свідків, вони вам скажуть, хто судить. Може, цих треба ДБРівців в штрафбат відправити, які поїхали на хамерах, розсікали в кевларових шоломах одразу в перші хвилини широкомасштабного вторгнення по Хмельницькому, потім на захід України, звалили, спаливши всі документи по Харківській угоді. Може, цих суддів, які зараз насправді судять таке свавілля, там Печерські суди, там інші суди. Може, тих прокурорів, які інваліди на, на Хмельниччині відправити. А, ні, вони ж інваліди вже. шістдесят три інваліда. Бачите, яка у нас складна робота у прокурорів? Блін, нема більше такого у нас, е, такої кількості процентного відношення інвалідів будь-яких. У нас шахтарів нема такої кількості інвалідів, які в шахтах на два, на дві тисячі метрів, аніж прокурори. У них дуже важка робота. Їх відправте. Рівень легітимності цього суду нульовий, тому, тому що люди не довіряють тим, хто судить.
Я розумію.
Взагалі це дзвінок Залужному, всім всі зрозуміло.
Я з-
Вони хочуть показати, ось вони, військові будуть винні, коли їх будуть запитувати, що робили ви.